Всім привіт! Це Oksana Morozova і таро-прогноз на грудень місяць для наших водолійчиків. І так, давайте подивимося, що приготував грудень двадцять четвертого року нашим водоліям. Грудень двадцять четвертого року водолії. Грудень двадцять четвертого року водолії. Грудень двадцять четвертого року водолії. І так, початок місяця, серединка місяця і кінець місяця. І так, будемо з вами дивитися на трьох різних колодах. Це друга колода Таро чорних котів. І так, Водолій, грудень двадцять четвертого. Водолій, грудень двадцять четвертого. Початок місяця, серединка місяця і кінець місяця. І так, і ще у нас третя колода, сімдесят вісім дверей. І так, Водоліє, Водоліє, грудень двадцять чотири, Водоліє, грудень двадцять чотири, Водоліє, грудень двадцять чотири, початок місяця, серединка місяця і кінець місяця. Угу. Так, я трішки прошу пробачення за світло, тому що у нас відключення. Записую вам прогнози на місяць під лампою, телефон на павербанку, тому що ну, зараз це і той, той час, коли я можу це зробити. Так? Шалений темп, не встигаєш всього, чого хочеться вам розказати і показати. Тому, вибачте, ну, працюємо так, маємо, що маємо, і виживаємо. Ми ж сильні, і, і нас не подолати. Ми українці, ми сильні. Ми вийдемо, знайдемо вихід з будь-якого положення, так? І так, також ми підсвітимо енергію цього місяця астрологічними кубиками. І так, Водолій, Водолій, грудень двадцять чотири, Водолій, грудень двадцять чотири. І так, значить, ви будете цей місяць проживати на скорпіонських енергіях. Так, отак маю надію, що побачили скорпіонські енергії. Перший будиночок, а між іншим, перший будиночок – це у нас про особистість. Особистість – це ви. І сонечко – це у нас про особистість, про ваше власне сяєння. Тому це грудень місяць тут ви будете більшість питань і проблем проживати саме стосовно вас, не когось, а саме вас. І так, погнали. Початок місяця. Ой, початок місяця у нас тут е, отшельник, так? Але отшельник і колісниця, оце ж прям цікаво, ви знаєте, таке ще й, і сила. Отшельник, колісниця, ще й сила. Три карти, які повністю, повністю, повністю себе, як це, взаєм, <laughs> ну, не те, що взаєм, повністю протилежні, але Значить, розбираємося так, що, е, дивіться, тут, по-перше, ця карта колісниця, вона не лише про рух, а про те, що ви опанували своїх, свої внутрішні страхи, свої внутрішні демони і почали рухатися, тому що тут киця на собаках. Тобто це нам може карта говорити про те, що ось ми почали рухати, ми пропрацювали себе і почали рух в потрібному напрямку. Ось тут сила, тобто у нас з'явилася сила приборкувати, приборкувати ворога, приборкувати е, іншу силу, так? Тобто, що ми сильні, ми можемо. І отут, дивіться, знак безкінечність такий, що от класний, що все вийде. Ну і тут, по, ну, по-хорошому, да, що це отшельник, тобто це пізна, самопізнання себе, о, самопізнання себе, розвиток себе духовно. Тобто ви пропрацьовуєте своїх внутрішніх демонів, у вас з'являється сила, сила, тобто сила на це, на цю боротьбу, да, на те, ну, ви стаєте сильнішими і розвиваєтесь духовно, да, тобто стаєте сильніші внутрішні, да, філософські, духовно, ну, цінності з'являються інші е, у вас. Так, значить, такий ось це у нас з вами початок місяця, середина. Середина, трійка пентаклів, трійка пентаклів, двійка пентаклів, двійка пентаклів, трійка пентаклів і завіса, і отшельник. Так, про що це нам говорить? Значить, дивіться, трійка пентаклів це нам... Так, вибачте, це довелось чекати, поки світло включить, тому що телефон виключився. І так, а, значить, ми з вами закінчили на тому, що серединка місяця у вас трійка пентаклів, двійка пентаклів і а, повішений, повішений, да. Е, значить, що це нам говорить? Дивіться, це говорить про те, що ви майстер своєї справи, ви вмієте і знаєте, як робити свою роботу, щоб цією роботою восхищались інші. Да? Тобто ви майстер своєї справи, ви можете інших навчити працювати набагато краще, ніж вони вміють на зараз. Але е, для роботи вам знадобиться все ж таки робити це не, не наодинці, а в парі. Ось бачите, в парі і ще й синхронно. Синхронно в парі і синхронно. І ось ця ситуація, те, що вам потрібно буде працювати з кимось, не сам наодинці, як я звик, що я ось один майстер, а тут прийдеться працювати в парі. Отут, мабуть, у вас і буде момент цього зависання, що як це? Як це я? Як це я буду працювати з кимось в парі? Але дивіться, у нас тут ось на початок місяця Як цікаво, на карті у нас знак безкінечності. І тут у нас утворюється знак безкінечності. Цікаво прям. Прям цікаво, що ж буде у нас в кінці місяця. І так, кінець місяця. Кінець місяця – це у нас шістка жезлів. А, знову шістка жезлів. І туз кубків. Шістка жезлів і шістка жезлів. Дивіться, тут навіть коментувати ніяк не потрібно. Тут на картах ось все намальовано. Ви переможець, ви досягли якогось результату, який вам хотілося. Ось вас всі вітають, ви як визнають ваші досягнення, пишаються вами, дарують вам ось квіти, що на одній, що на іншій карті. Бачите? Ви переможець, ви переможець. А тут о, за, туз кубків зародження чогось нового. Бачите, тут хрестять дитину, зародження нового життя, так? Ось точно так же і тут туз кубків дарує нам зародження чогось нового. Чогось нового. Ну, кінець місяця, дивіться, який у вас шикарний. Прям шикарний кінець місяця. І так, водолійчики, маю надію, що була вам корисною, що прогноз для вас програється якнайкраще. Якщо не хочете пропустити наступне моє відео, підписуйтесь і все. Люблю, цілую, обнімаю, па-па.